Всім привіт! Вітаю вас на каналі KinoRealnist. Сьогодні я розповім про нові фільми, які вже вийшли онлайн в хорошій якості. Буду вдячна за лайк і підписку. Приємного перегляду! Боб Ділан – «Цілковитий незнайомець». Це атмосферна біографічна драма з Тімоті Шаламе в головній ролі. Сюжет розповідає про молодого музиканта Боба Ділана, який вирушає до Нью-Йорка з мрією про славу. Поступово занурюючись у світ фольк-музики 60-х, він трансформується в голос покоління. Його шлях сповнений творчих проривів, особистих сумнівів і зіткнень із культурними очікуваннями. Фільм досліджує, як прагнення до свободи та самовираження перетворює звичайного юнака на легенду, яка змінює хід музичної історії. Лицарська війна – це епічний фентезі-фільм, який розповідає про воїна на ім'я Тарік і відважну мечницю Елейн, котрі очолюють загін вцілілих, що тікають крізь зруйновані королівства у пошуках давнього артефакту, здатного зупинити пробудження темної сили. Їхній шлях веде через прокляті землі, забуті руїни та міста примари, де панують страх і зрада. Їхня доля змінюється, коли вони стикаються з таємничим лицем маски, що пробуджує давнє зло і кидає виклик усьому, у що вони вірили. Те, що починалося як боротьба за виживання, перетворюється на героїчну місію, що вимагає від героїв надлюдської сили, вірності й жертовності. Я досі тут. Це політична драма, натхненна реальними подіями, що зачіпає болючі теми історичної пам'яті, соціальної несправедливості та боротьби за правду. Історія обертається навколо журналістки Анни, яка після смерті своєї матері знаходить старі листи, пов'язані з політичними репресіями в Бразилії 70-х років. Вона розпочинає розслідування, яке приводить її до таємниць, що десятиліттями приховувалися в серці її родини, історії зниклих безвісти активістів, тортур і мовчання, яке стало національною травмою. Поступово Анна занурюється в архіви, розмовляє зі свідками і наражається на спротив як з боку державної системи, так і з боку власної родини. В процесі вона відкриває не лише правду про минуле, а й усвідомлює свою роль у сучасній боротьбі за справедливість. Пам'ять у моєму серці – це глибока психологічна драма режисера Марка Мартінеса. За сюжетом, після складної операції з пересадки серця маленька дівчинка починає поводитися незвично. Вона відчуває сильні емоції та спогади, які їй не належать. Занепокоєна мати звертається по допомогу до дитячого психолога, жінки, котра теж переживає втрату. Поступово між психологом і дівчинкою виникає особливий зв'язок. Що більше жінка заглиблюється в терапію, то більше усвідомлює, що відповіді приховані не лише в психіці дитини, а й у таємничій історії донорського серця. Розкриваючи правду, героїні опиняються на межі науки, інтуїції та незбагненного зв'язку між життям і смертю.
Електричний штат. Це епічна науково-фантастична драма братів Руссо, головні ролі в якій виконали Мілі Бобі Браун, Кріс Пратт і Дженні Слейт. В центрі сюжету підліток на ім'я Мішель, яка подорожує постапокаліптичною Америкою у супроводі зламаного, але відданого робота. Вона вирушає в небезпечну подорож, щоб розшукати свого зниклого брата, сподіваючись знайти відповіді в країні, яка колись процвітала, але була спустошена технологічною катастрофою. Їхня пригода змінює хід життя, коли вони стикаються з таємничими артефактами минулого. Мішель змушена боротися не лише за правду, а й за надію, яка ще жевріє в руїнах. Те, що починається як особиста місія, перетворюється на подорож емоційного зростання, втрат і сили людського духу у світі, де штучний інтелект і людяність більше не мають чітких меж. Остання танцівниця. Це емоційна драма режисерки Джії Копполи. У головній ролі Памела Андерсон, для якої ця стрічка стала акторським проривом нового рівня. В центрі сюжету колишня зірка вар'єте Вегасу, яка після років на сцені повертається до свого минулого, щоб знайти новий сенс у житті. Вона пережила тріумф слави, забуття та особисті втрати, і тепер на тлі неонових вогнів намагається віднайти свою внутрішню силу та гідність. Коли їй випадає шанс востаннє вийти на сцену, ця можливість стає не просто прощанням з кар'єрою, це етап переосмислення себе як жінки, матері й артистки. Подорож героїні – це шлях самопізнання, що веде через біль, ностальгію та відродження. Уявіть це! Це пригодницька романтична комедія з Меган Сурі в головній ролі, яка переносить глядача в сучасний Лондон через об'єктив фотоапарата молодої та амбітної фотографки на ім'я Прія. Дівчина приїжджає до Лондона, щоб втілити мрію, виграти престижний міжнародний конкурс, темою якого є справжнє кохання. Але замість простого проекту на неї чекає ціла мозаїка непередбачуваних знайомств, кумедних ситуацій та життєвих уроків. Прія знайомиться з різними героями, кожен із яких показує своє бачення любові, від невдалих побачень і шалених романів до щирих зізнань. Поступово вона усвідомлює, що справжнє фото – це не про кадр, а про емоцію, яку воно несе. Рейс на виліт. Це вибуховий бойовик із чорним гумором, натхнений найкращими традиціями жанру та знятий у стилістиці Джона Віка, головну роль в якому виконує Джош Гартнет. Події фільму розгортаються в небі під час комерційного авіарейсу, який перетворюється на смертельну пастку. Головний герой – колишній боєць спецназу, що випадково опиняється серед пасажирів рейсу, захопленого загадковими злочинцями. Впродовж напружених годин у повітрі він зіштовхується не лише з озброєними ворогами, а й з внутрішніми демонами минулого. Його дії вплинуть не тільки на долю пасажирів, але й на розкриття глобальної змови, яка виходить далеко за межі літака. Даний фільм – це динамічна історія про виживання, моральний вибір і другий шанс, що приходить у найекстремальніший момент життя.
Гриб багатіїв. Це антиутопічний трилер із соціальним підтекстом від режисера «Платформи». Події розгортаються у світі, охопленому загадковим вірусом, що вражає виключно багатих і впливових людей. Спочатку хвороба забирає життя мільярдерів, потім мільйонерів, і з кожним днем межа смертельного впливу опускається все нижче. Елітне суспільство, яке звикло до привілеїв, тепер панічно намагається позбутися своїх статків, втрачаючи владу й контроль. В центрі сюжету кілька героїв із протилежних соціальних прошарків, які намагаються вижити у світі, що стрімко змінюється. У боротьбі за життя вони стикаються з моральними дилемами, зрадою, страхом і несподіваним відчуттям свободи, яке приходить у порожнечі, що залишилась після падіння фінансових ієрархій. Останній подих. Це драматичний трилер, натхнений реальними подіями, який переносить глядача у глибини океану, де життя та смерть розділяє лише один подих. Головні ролі виконали Вуді Гаррельсон та Фінн Коул. Події розгортаються на борту південної місії, де команда досвідчених глибоководних техніків виконує небезпечні роботи на дні Північного моря. Але коли несподівана аварія обриває їхнє з'єднання з кораблем, один із дайверів опиняється ізольованим без зв'язку у темряві та з ліченими хвилинами кисню. Поки на поверхні точиться гонитва з часом, а в команді наростає напруга, герої мають подолати не лише стихію, а й власні страхи, сумніви і жертви, які вимагає вірність одне одному. Новокаїн – це абсурдна кримінальна комедія, головну роль в якій виконує Джек Квейт. В центрі сюжету Нейтан – звичайний хлопець, який несподівано опиняється причетний до злочинної змови. Після дивного медичного експерименту він втрачає здатність відчувати біль – фізичний, емоційний чи моральний. Озброєний лише своєю байдужістю до страждань, він вирішує стати на шлях самосуду з ентузіазмом, кидаючись у ситуації, які раніше здавались божевільними. Але з кожним кроком він все більше втрачає зв'язок з реальністю, перетворюючи боротьбу зі злом на кривавий фарс. Дана кінострічка – це сатирична історія про суперсилу, яка швидко стає прокляттям, і про те, як легко втратити себе, коли нічого не болить. Мавпа – це хорор-трилер, котрий заснований на одноіменному оповіданні Стівена Кінга. Події розгортаються навколо двох братів, які після смерті батька знаходять у старій скрині дитячу іграшку – механічну мавпу з цимбалами. На перший погляд вона виглядає як звичайний мотлох із дитинства, але згодом починає проявляти зловісний зв'язок із низкою трагічних смертей. Чим частіше мавпа дзвенить своїми цимбалами, тим ближче смерть. Один із братів, охоплений страхом, намагається позбутися прокляття, яке, здається, переслідує їх ще з дитинства. Інший же сприймає все як збіг і заглиблюється в родинну історію, що приховує моторошну правду.